Щодо інституту парламентаризму, у нас всі є ознаки, ну, формальні ознаки його існування. Інша справа – змістовне наповнення. Я сказав би, що це справа не одного дня, не одного десятиліття ми переконалися. Більше того, якщо подивитись на досвід інших країн, то я б сказав, що не наскільки плачевні наші, ну, в лапках, скажімо, досягнення. Адже у багатьох інших країнах інститути демократії, генеза їх, розвиток і утвердження посідали досить протяжний час. Ми, як говоримо за інститут парламентаризму, це не значить лише Верховна Рада, а й інші інститути. Рахункова палата, яка має перебрати на себе чи вже перебирає досить потужне поле контрольних функцій. Якщо пригадати останні виступи голови Рахункової палати, то пана Симоненка, да, то ми можемо зазначити, як гостро дебатувались вони і як не сприймались колишньою, ну, попередньою владою. І як це сприймалось як позитив, скажімо, ну, нинішньою владою. Інша справа, що я сказав би, що критика, скажімо, ну, як кажуть, це навіть не теща. І не завжди її не тільки шанують, але її покликання, щоб її критики, ну, критику, якщо не боялися, то зважували на неї. От такої складової зваження на опонентів, на їх позицію, на критику громадянського суспільства чи навіть тих паростків інститутів громадянського суспільства у нас ще не досягнуто. Тому говорити, скажімо, що у нас повноцінний інститут парламентаризму не доводиться. Але і хоронити, чи, скажімо, піднімати руки вверх і здаватись теж не гоже. Ну і з іншого боку, я погоджуюсь з тим, що, якщо так скромніше говорити, паростки демократії, паростки парламентаризму в Україні мають глибоке коріння. Скільки український народ, Україна не була в складі тих чи інших державних формувань, тих чи інших, скажімо, наддержавних утворень, але тяга до збереження самобутності, своїх традицій завжди, ну, якщо не брала гору, то була домінантною характеристикою українців. Ну, візьмемо будь-який період, радянська доба не так давно, да? Або навіть книга другого президента Кучми «Україна не Росія». От в нашому суспільстві, в сусідніх теренах ми відчуваємо різницю, яке життя в нас, ну от, скажімо, три слов'янські Держави – Україна, Білорусь і Російська Федерація. Ми відчуваємо різницю, наскільки у нас не керована демократія, ну, за визначенням, да, поки що. Більше того, я сказав би, останні президентські вибори, я сказав би, чим вони характерні для нас, для суспільства в контексті нашої розмови, що, власне, влада не спромоглася скерувати виборчий процес так, як їй хотілося би. Це показали і попередні, і це другі. І я сподіваюся, що ця динаміка буде по наростаючій розвиватися.